Доброго денечку, дівчулечки, хлопчулечки. Сьогодні у нас буде з вами розпаковка з Temu. Я замовила так, небагато, бо хочу перевірити якість товару. Так, поїхали! Блін. Блін, як її відкрити? <laughs> Так, у нас тут така сумочка. Зараз відкрию, покажу. Ось така у нас тут сумочка, класика. В принципі, знаєте, мені подобається. Типу, за таку ціну якість просто вау. Тут ще є такий ось ремінець, типу, щоб вона була подовше. Далі у нас, не знаю, що, мені просто цікаво, чи все вони відправляють і яка якість. У нас далі о, чашка. Коротше, чашка, яка в темряві світиться. Я не знаю, наступного разу, мабуть, в наступному відео зніму, як воно виглядає вночі. Типу, начебто воно має світитися. Але там я не знаю, подивимося. Далі я замовила дитинці такий от костюмчик на літо. Блін, ну, знаєте, тканина така прикольна, вона таке легке, панамочко. Панамочко. <laughs> Ну, блін, трошки пом'ята, але я думаю, що не сильно, типу, страшно. І ось такий ось бодік. Ну, блін, слухайте, я думаю, що то супер. Просто за такі гроші це вау. Так, продовження в другій частині.